До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Всім вітання з Рівенщини. Мене звати Ніна. Трішки про себе. Я педагог-психолог, член Національної збірної України з пауерліфтингу, багаторазова чемпіонка України, Європи, світу. Мені належить 9 рекордів і найвище звання «Заслужений майстер спорту України». Для нашої батьківщини до Дня Незалежності хочу побажати прекрасними словами Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить. Любіть у годину незгоди, любіть Україну у сні й наяву, чудову свою Україну, красу її пишну, живу і нову, і мову її солов'їну. Мрію, щоб всі українці, незалежно від місця проживання, розмовляли, думали, мріяли, молилися лише українською мовою. Є мова, є народ, є народ, є держава, є держава, є історія. І ніяка погань не зможе у нас її відібрати, тому що ми українці.